Доброго дня, шановні глядачі! Ми раді вас вітати на YouTube-каналі ProStvol, спеціально в колаборації з каналом kajabaTSA та також першим пістолетним телеграм-каналом України кей джі Guns. Вас чекає серія відео, в яких ми розглянемо основні питання, які можуть виникати у користувача короткоствольної зброї, тому що, як показує наше життя, на сьогоднішній день короткоствольна зброя за останні два роки отримала дуже велике розповсюдження. Але, на жаль, культури саме з цього питання все ж таки в нас маловато. Концепція даної серії якраз таки полягає в тому, щоб дещо заповнити цей пробіл у знаннях. Отож, в першому відео ми розповімо вам, що таке пістолет і що потрібно знати про пістолет перед тим, як почати займатися з ним. Перед тим, як почати розповідати взагалі про тренування з пістолетом, давайте ознайомимося з тим, що це за зброя. Але перед тим, як взяти зброю в руки, нагадаємо чотири правила стрільця. Ми завжди поводимося зброєю як заряджений, не направляємо зброю туди, куди не збираємося стріляти. Перед тим, як здійснити постріл, дивимося, що перед мішенью та що за нею, і не торкаємося спускового гачка, якщо не збираємося здійснити постріл. Ці чотири простих правила дозволять нам безпечно продовжити наші заняття, а також не завдати шкоди тим, хто з вами на полігоні. Отож, про пістолет. На мій погляд, пістолет – це найважча в контролі зброя зі всіх видів зброї, які ви можете зустріти. Ну, напевно, що самурайський меч буде поважче в експлуатації, а в всьому іншому пістолет – це сама складна зброя. Чому? Саме зараз я вам розповім. Будь-яка довгоствольна зброя має декілька точок контролю. Ми вже розглядали це в наших відео, також будемо про це говорити далі. Це цівка, це руків'я, це приклад, це щока, яку ви кладете на приклад, це плече. Це все допомагає вам контролювати процеси віддачі і відновлювати картинку прицілу, роблячи швидкий повторний постріл. У пістолета ж точок контролю дуже мало. По суті, вона одна – це ваші руки. Про те, як правильно сформувати хват, ми поговоримо згодом, але тим не менше, все ж таки основні аспекти я хочу таки вам нагадати. Як і в випадку з карабіном, віддача не впливає на точність пістолета, тому потрібно все ж таки дуже тонко контролювати всі процеси, які зв'язані з обробкою спуску, дуже тонко контролювати всі процеси, які зв'язані з контролем віддачі, а також точно розуміти, що таке картинка прицілу і як її налаштовувати, використовуючи пістолет. Наступна проблема пістолету в тому, що він має досить невеликі, невеликі габарити. Звичайно, це його плюс, тому що він передбачає приховане носіння. Давайте зараз не будемо ми розповідати про приховане носіння в Україні і пістолети. Я звертаюся до тих людей, які свідомо розуміють, для чого вони взяли в руки пістолет, і тепер у них, маючи на руках таку зброю, мають якось підвищити свій навик. Тому потрібно розуміти, що за рахунок малого габариту, малої довжини ствола, будь-які маніпуляції з пістолетом – це зовсім не ті маніпуляції, які ми робимо з карабіном. Тому що направлення осі каналу ствола міняється в пістолеті дуже швидко і, відповідно, на шляху вильоту кулі, польоту кулі може бути не тільки мішень, а й будь-яка кінцівка чи, чи взагалі хтось з оточуючих. Тому потрібно за цим дуже чітко слідкувати. Тому кодекс стрільця працює постійно, як тільки ви наблизились навіть до зброї. І якщо хтось біля вас робить якусь дурницю всупереч тим правилам, які ми озвучили вище, зупиніть цю людину, тому що це в ваших, точно в ваших інтересах. Існує багато легенд з приводу того, що пістолетом легко керувати. Ми можемо бачити в Ютубі велику кількість відео різних майстрів, які, показуючи свою фантастичну майстерність, наприклад, з травматом чи страйкбольним пістолетом, забувають про такі речі, як віддача і як вигляд гільзи і таке інше. Пістолет – це річ прихованого носіння, але підвищеної небезпеки. Тому для того, щоб не виглядати ідіотом, пробачте, зі зброєю, обов'язково додивіться цю серію роликів до кінця, будьте з нами, розвивайтесь, тренуйтесь. В наступному відео ми розкажемо вам, як все ж таки правильно тримати цей пістолет, хоча б тримати, для того, щоб куля полетіла в потрібному напрямку. Пока.